До Дня міста в Тернополі на алеї зірок встановили зірку рятувальникам Де Ес Ен Ес. За словами начальниці міського управління культури Світлани Козелко, це тридцять дев'ята зірка, яку відкрили на алеї.
Вони перші, хто приходять на допомогу. Як тільки стається чи затоплення, чи, не дай Бог, прилітає, рятувальники тут як тут, і вони працюють двадцять чотири на сім, тому що вони рятують людей, вони виїжджають з собаками навченими, вони надають саму першу допомогу, як і медики, як і волонтери, всі сходяться в одну точку і разом однією командою працюємо. Я горжуся тим, що це перша зірка в Україні, і що це Тернопіль ініціював, і що нас підтримали, і сьогодні ми маємо слова вдячності від наших ДСНСників.
Зірку відкривала Настя Гоцуляк, донька загиблого героя-рятувальника Сергія Гоцуляка та міський голова Тернополя Сергій Надал. Речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін каже.
Хочу відмітити, що це велика честь, заслужена нагорода, адже, як було тут сказано неодноразово, що рятувальники дійсно перші приїжджають на місце надзвичайних ситуацій, надзвичайних подій. Вони перші ліквідовують наслідки ворожих обстрілів, що зараз дуже актуально. Для мене особисто відзнака на Алеї Слави міста – це велика, велика перемога всього, всієї родини рятувальників. Я з гордістю буду проходити поміж попри цю алею з друзями, знайомими, буду показувати, що ця зірка, ось подивіться, це дійсно відзнака, яка, яку заслужила наша велика родина рятувальників.
Зірки на алеї встановлюють з дві тисячі одинадцятого року, розповіла начальниця міського управління культури Світлана Козелко. Минулого року відкрили зірку родинам героїв. Софія Перчишин, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.